Доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань комунальної власності та приватизації житлово-комунального господарства, благоустрою територій, транспорту і торгівлі. Присутній голова комісії Кучма Юрій Володимирович, секретар комісії Кобрін Михайло Феодосійович, заступник голови комісії Коцюбинський Богдан Володимирович, відсутній Романюк Олег Володимирович. Комісія є повноважною. На порядок денний винесено чотири питання, перелік яких у вас на руках. Пропоную підтримати запропонований порядок денний. Питання перше про дострокове припинення договорів оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності територіальної громади. Друге про визначення місцезнаходження комунального підприємства Ізяславське місько, міське бюро технічної інвентаризації Ізяславської міської ради. Третє. Про завершення приватизації об'єкта малої приватизації нежитлового приміщення громадського будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудами по вулиці Центральна, тридцять дев'ять, село Сошне. Четверте. Про розгляд повідомлення Ізяславського відділу Державної виконавчої служби у Шепетівському районі Хмельницької області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Києва щодо пропозиції про залишення за Ізяславською міською радою нереалізованого майна боржника пасічника О В. Підтримуємо запропонований порядок. За. Пропоную доповнити порядок денний питаннями, які не були включені попередньо в проект. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Ізяславської міської територіальної громади рухомого майна державної власності. Друге, про включення комунального майна до переліку другого типу об'єктів нерухомого комунального майна територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Третє, про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ізяславської міської територіальної громади на період дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий років. Хто за, хто проти? За. Так. Розпочнемо з першого питання. Перше питання про дострокове припинення договорів оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності територіальної громади. Доповідає завідувач сектору комунальної власності та приватизації Ковінчук Валентина Іванівна.
На ваш розгляд і прошу підтримки комісії про, до проекту рішення про дострокове припинення договорів оренди. Це в нас є заяви орендарів Федоріва Руслана Степановича, Бебеха Сергія Володимировича та Пантелеймона Оксани Олександрівни, які мають орендовані приміщення по вулиці Шевченка, десять В на дострокове припинення. І це на пробацію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Можна вже? Ну, а якщо <clears throat> ми проголосуємо, наприклад, на сесії, з якого числа вони вже не будуть орендувати те приміщення, і хто буде оплачувати за тепло це приміщення?
Згідно договору оренди, у кожного нашого приміщення, яке ми передаємо в оренду, є передбачені терміни. Після прийняття рішення протягом трьох днів складається додаткова угода на розірвання договору та передачу повернення майна. Ми повідомляємо всіх орендарів, вони протягом того підписують ці додаткові угоди та акти повернення. Ми ходимо на місце, приймаємо приміщення в такому стані, щоб вони були придатні для подальшого використання, відповідно, так як передбачає договір оренди. Тільки з моменту підписання акту вважається, що вони не користуються даним приміщенням. А до моменту підписання, вони вплоть до підписання додаткової угоди відповідно з того числа, вони повинні платити всі послуги.
Ну, а далі хто має оплачувати?
Ну, далі хто буде оплачувати, я думаю, що це на камеру прозвучить.
Зрозуміло.
Що немає більш питань?
Ну.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та внести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Переходимо до другого питання. Про визначення місця знаходження комунального підприємства Ізяславське міське бюро технічної інвентаризації Ізяславської міської ради. Доповідає Корнійчук Валентина Іванівна.
Пропонується до вашої уваги проект рішення про визначення місця знаходження комунального підприємства Ізяславське міське бюро технічної інвентаризації на другому поверсі нежитлового приміщення по вулиці Незалежності, сорок три, площа сто десять і сім квадратних метрів, відповідно кабінет від восьмого по одинадцятий і тринадцятий кабінет. І вважати таким, що припинити право господарського відання приміщенням, які були їм виділені по вулиці Незалежності, по вулиці Шевченка, десять В, в якому вони на даний час знаходяться.
Немає ніяких питань? Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Так, переходимо до третього питання. Про завершення приватизації об'єкта малої приватизації нежитлового приміщення господарського будинку з господарськими допоміжними будівлями та спорудами по вулиці Центральна, тридцять дев'ять, село Сошне. Доповідає Корнійчук Валентина Іванівна.
Пропонується до вашої уваги проект рішення про завершення приватизації об'єкта малої приватизації в селі Сошні по вулиці Центральна, тридцять дев'ять. Сьогодні заключається договір купівлі-продажу. Там є терміни, які ми повинні завершити приватизацію, тобто на завтрашню сесію буде наданий договір купівлі-продажу.
Сплачені кошти, все сплачено. Прошу підтримати проект рішення.
Нема питань? Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Так, четверте питання. Про розгляд повідомлення Ізяславського відділу Державної виконавчої служби у Шепетівському районі Хмельницької області Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Київ щодо пропозиції про залишення за Ізяславською міською радою нереалізованого майна боржника Пасічника О В. Доповідає головний спеціаліст юридичного відділу Кулик Юлія Володимирівна.
В чому суть питання? двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року Ізяславським районним судом було винесено рішення про стягнення з пасічника Олександра Васильовича шкоди, завданої навколишньому природньому середовищу незаконним виловом риби в сумі триста сорок сім тисяч сімсот шістдесят дев'ять гривень. третього квітня дві тисячі двадцять третього року було відкрито виконавче провадження. Під час відкриття виконавчого провадження майно, яке знаходилося у власності боржника, це були дві ділянки. Одна для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, вона була реалізована на торгах, кошти за неї були вилучені. І друга, щодо якої це питання. Друга ділянка відносилася на електронні торги виконавчою службою тричі. Згідно шістдесят першої статті Закону України про виконавче провадження, після третього електронного аукціону ця ділянка не була продана, і виконавча служба звертається до нас з питанням про або залишення за нами цього майна, або відмову від нього. На рахунок суми за першу ділянку загальна сума коштів, яка була сплачена і яка була реалізована від продажу ділянки Пасічника Олександра Васильовича, становила сто вісімдесят дві тисячі чотириста сімнадцять гривень. За мінусом цієї суми на даний момент борг за пасічником лишається сто шістдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто сім гривень. Якщо міська рада залишить за собою земельну ділянку, а земельна ділянка оцінена за ну, третім аукціоном, там іде вже ну, знижка, бо ну, первісна оцінка сорок одна тисяча, а за мінусом тридцять відсотків тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Якщо ми залишимо за собою цю ділянку, то борг, який залишиться за пасічником, буде складати сто тридцять дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Іншого майна в нього немає, він пенсіонер, з пенсії не буде стягуватися, ну не стягується за виконавчим е, провадженням кошти. Тому пропонується залишити в проєкті цю земельну ділянку. Земельна ділянка знаходиться в селі Калитинці, в рахунок стягнення боргу, який ще залишився за пасічником Олександром Васильовичем.
Є тут якісь питання?
То воно має м, вже буде оцінено по остаточній ціні, а не ті, що первоначально виставлялося.
Так, так, по шістдесят першій статті закону про виконавче провадження оцінка земельної ділянки вже йде за третім електронним аукціоном тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім.
Голосуємо.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Так, переходимо до додаткових питань. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Ізяславської міської територіальної громади рухомого майна державної власності. Доповідає Кузнєцюк Валентина Іванівна.
До вашої уваги пропонується проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Ізяславської міської територіальної громади рухомого майна державної власності. Це спеціального пожежного автомобіля, не буду називати його тип, модель, ну, ЗИЛ, марка ЗИЛ. В нашому проєкті рішення пропонується, що майно визначене, тобто цей пожежний спеціальний автомобіль, використовувати для забезпечення діяльності комунальної організації місцева пожежна команда «Пожежник» Ізяславської міської ради за цільовим призначенням для виконання пожежно-рятувальних робіт і не відчужувати у приватну власність. Третім пунктом техніко-економічне обґрунтування забезпечення ефективного використання майна за цільовим призначенням є воно розроблено відповідно методичних рекомендацій щодо техніко-економічного обґрунтування. І наступний пункт: за виконавчому комітету міської ради утворити комісію з питань безоплатної передачі в комунальну власність даного майна державного, затвердити акт приймання передачі майна теж виконавчому комітету і визначити балансоутримувачем пожежного автомобіля спеціального нашу місцеву пожежну команду «Пожежник» Ізяславської міської ради та закріпити за нею на праві оперативного управління зазначене майно після виконання підпункту чотири два даного рішення. Тобто після утворення комісії, прийняття, відповідно на, як ви знаєте, державне майно ще треба рішення органу державної виконавчої влади про те, що вони нам підтримують і передають. Тож в часі буде, а це ми так, Білогородка.
Це біло, це Білогородка чи?
Місцева пожежна команда Білогородка.
Голосуємо.
Прошу підтримати.
Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Всі за. Так, переходимо до другого додаткового питання про включення комунального майна до переліку другого типу об'єктів нерухомого комунального майна територіальної громади, які підлягають передачі в оренду для проведення аукціону.
До вашої уваги пропонується проект рішення даного Пропонуємо включити до переліку другого типу об'єктів нерухомого комунального майна, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, приміщення сім тринадцять, номер один римське, два римське, номер п'ятдесят чотири на першому поверсі та приміщення шістдесят два, вісімдесят чотири, сто п'ятдесят дев'ять, сто сімдесят три, четверте римське, п'яте на другому поверсі житлової будівлі загальною площею вісімсот тридцять шість і дев'ять квадратних метрів. Ну, затвердити умови оренди в додатку до цього рішення. Цільове призначення – розміщення закладів освіти всіх форм власності, що мають ліцензію на провадження освітньої діяльності, строк оренди п'ять років, розмір річної орендної плати одна гривня. Згідно методики. Ну, вона вже виконати. І дане рішення набирає чинності двадцять п'ятого листопада двадцять четвертого року. Це пов'язано з достроковим припиненням договорів, і тоді тільки можна оприлюднювати на площадці дане рішення.
Нема питань. Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Так, всі за. Так, третє додаткове питання про внесення змін до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Ізяславської міської територіальної громади на період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, транспорту та торгівлі Бернацька Олена Євгенівна.
Розглянувши лист комунального підприємства «Ізяславводоканал» щодо виділення коштів на розроблення проекту кошторисної документації по енергозбереженню зі встановлення сонячних батарей на території каналізаційних очисних споруд в селі Михи. Дана необхідність виникла у зв'язку з постійним підняттям ціни на ринку електроенергії, що впливає на в загальному на тарифи по водовідведенню для споживачів громади, а також для економії електричної енергії та сталої і безперебійної роботи очисних споруд. У зв'язку з цим пропонуємо внести зміни до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ізяславської територіальної громади на період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять п'ятого років та в розділ один додатку до програми виготовлення проектно-кошторисної документації доповнити пункт один три встановлення сонячних батарей на території каналізаційних споруд, очисних споруд село Михи та передбачити обсяг фінансування на вказані потреби в сумі чотириста сорок вісім тисяч гривень та відповідно збільшити загальний обсяг фінансування під вищевказану програму.
Нема питань? Ставлю на голосування пропозицію погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії проект рішення. Хто за? Так, питання у нас вичерпані, вичерпані, погоджені. Все.